Ми плануємо тут релокувати заклад “Смарагдове місто”. Да, в Хмельницькій області, це населений пункт селище Орилів. Але зараз там ідуть ремонтні роботи підготовчі. Ну, я сподіваюся, що десь протягом півтора місяця ми зможемо закінчити і дійсно почати тут теж соціально-психологічну реабілітацію наших дітей. А що стосується “Перлини Донеччини”, то тут, я думаю, що ми вас порадуємо швидше, бо на базі санаторія Карпати ми плануємо розпочати першу зміну вже сімнадцятого червня. Перші триста п'ятдесят дітей з Донецької області. Це різні категорії, діти з Д Б С Т, діти з прийомних родин, діти загиблих воїнів, діти військовополонених, ті, які зараз мешкають на території Донецької області, тобто найбільш соціально незахищені такі категорії. Перші триста п'ятдесят діток вже плануємо ми, що вони заїдуть сімнадцятого червня. Це для нас дуже є значимо. І сподіваємось, в планах наших якнайменш дві тисячі таких дітей оздоровити саме на базі цього закладу. Але ми шукаємо ще варіанти і впевнена, що по ітогам року ми зможемо цю цифру набагато збільшити.